Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні вирішила зняти відео, в якому показати вам предмети, якими комплектувалися сервізи періоду 50-х років. Не так давно я в одному своєму відео показувала ось такий предмет. І я говорила, що це, скоріше всього, вазочка для варення, яка замінювала в свій час сухарницю, капельник сухарницю, який входив в комплектацію сервізів періоду 50-х років. Сьогодні також в мене всі ці вироби, їх буде 5, двох українських фарфорових підприємств, які входили в комплектацію сервізу з початку 50-х і до кінця 50-х років, як з ручним розписом, так і з деколею. І от, відшукавши одне із фото, я зрозуміла, що я була не права, коли говорила про те, що в 50-х роках частину сервізів, в які входив капельник або сухарниця, заміняли ось на цей предмет, тобто на вазочку для варення. Виявляється, що була повна комплектація така сервізів, в які входили і сухарник, ну, звичайно, чайник, цукорничка, вершківник, чайні пари, сухарниця, а також і ось цей чудовий предмет. Навіть була така маслянка, входила навіть і маслянка. Тому до стандартного набору вершківник, чайник і цукорничка входила і маслянка, входила і сухарниця, і входила ось така вазочка для варення. Розпочинаю я свій огляд з ось цієї вазочки. Це ручний розпис. До речі, я бачила такий розпис сервізу форми Б53 Щербинівського сервізу Баранівського фарфорового заводу. Однак це не Баранівка, ви можете впевнитися. Бачите, що це Полонне початку 50-х років. Ось така вазочка для варення. Скажу відверто, я, як попадеться по такій доступній ціні, я буду купувати. А так, щоб я, будемо говорити, велике таке у мене бажання було придбавати такі речі одиничні в свою колекцію, у мене немає. Це так для, як кажуть, загального розвитку фарфорового виробництва того періоду. До речі, всі ці вазочки, вони різняться, ви зараз впевнитесь, коли я вже їх всі виставлю, по висоті.
Так, то було Полонне, це один єдиний екземпляр, а це вже перейшли до Баранівки. От, здається, таку вазочку для варення я вам показувала в одному своєму відео. Бачите, таке напівтонування. Троянда з одного боку, бутончик троянда, а другий вже розквітла троянда. Скажу відверто, мені здається, я його терла, не можу зрозуміти, мені здається, що все ж таки це деколь. Можливо, я помиляюся, не знаю. Це саме така висока, по висоті сама висока вазочка того періоду Баранівки початку 50-х років. Так. І от зверніть увагу, наскільки одна вища, баранівська вища по відношенню до полонської. Так, слідуюча вазочка — це ось така. Мені, я скажу відверто, оздоблення оцього сервізу не дуже подобається. Бачите, ось такий ручний розпис по обідку, широка стрічка фарби, а це штамп у вигляді позолоти. Це також Баранівка, тільки це вже друга половина 50-х років. Так, ось така чудова вазочка для варення, красивий дуже розпис. Це ручний розпис, напівкриття, задіяний позолота у вигляді такої гірлянди, золотих квітів, листочків. Дуже, до речі, якщо то були більш-менш такі, ну, не можна сказати, що тонкостінний фарфор, а оце, дивіться, як вона світиться. Тонюсінька, легусінька, ну, дуже красива річ. І видно сервіз от того періоду, бачите, це ось таке клеймо. Зараз камера наведе його краще. 18-та група складності. Ось така чудова вазочка для варення. І завершувати свій огляд я буду ось такою дуже низькорослою, так скажімо, вазочкою для варення у вигляді малюнку. Це деколь, це ситцевий такий малюнок, окремі букетики квіткові, а також штамп у вигляді позолоти. Це фарфор доволі таки товстостінний, однак це також Баранівка наша другої половини 50-х років. Так, ось таке невеличке відео з'явилося у мене на каналі. Кому цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А у мене все. Всім миру, щастя та добра та до зустрічі на моєму каналі.